Ну що я вам скажу, сходив я в магазин, значить, і чомусь люди якісь були занадто добрі, незрозуміло, чи це якось пов'язано з моєю балаклавою, але вони вирішили мені подарувати навушники. А саме FIFINE Ampligame H3. Одразу скажу, що це абсолютно чесний огляд, це не просто реклама, де мені дали гроші і сказали похвалити продукт. Ну і подивимося, що у нас всередині. Відкриваємо коробку, одразу нас зустрічає така от інструкція, є вона лише англійською мовою, української немає, взагалі ніякої іншої мови, окрім англійської немає. Ну і дістаємо навушники, тут якась коробка, і тут у нас перехідник і сам мікрофон. Трошки пізніше ми перевіримо якість мікрофона. До речі, він дуже гнучкий, його можна налаштувати як завгодно. Ще у нас є перехідник для того, щоб підключити навушники окремо в гніздо для навушників і окремо для мікрофону. Переходимо до самих навушників. Одразу особисто від себе хочеться відмітити хороший дизайн. Мені правда подобається, як вони виглядають. Зверху якась приємна тканина, я не дуже розбираюсь у назвах матеріалів, але по власному досвіду можу сказати, що цей матеріал не має облазити. Навіть мої навушники від Razer, які коштують дорожче, почали сильно облазити через рік активного використання. На голову навушники давити не мають, зверху є м'які подушки, але комфорт самих навушників ми ще протестуємо трошки пізніше. Амбушюри овальні, середнього розміру, дуже м'які і приємні на дотик. Самі навушники дуже гнучкі, регулюються під будь-який розмір голови, тому проблем зі зручністю носіння не має виникнути. Перейдемо до кабелю. Виконаний він з м'якої, але плотної тканини. До речі, добре, що кабель саме чорного кольору, тому що кабель від моїх навушників був білого кольору. Був. Тепер він жовтий. Кабель дуже еластичний та швидко виправив свою скручену форму після розпакування. У навушників є два дроти для підключення. Перший — це USB, він відповідає за підсвітку навушників. Другий — це звичайний 3,5 мм штекер, він якраз же підключає самі навушники. Також на дроті є доволі великий пульт. Коротше, називайте як хочете, це штука для регулювання гучності навушників. Колесико в міру туге, але не дуже складно прокручується. Видно, що FIFINE продумали, щоб випадково не прокрутити його, коли пульт треться об одяг. Також є перемикач для вимкнення мікрофону. Якщо чесно, то він мені не дуже сподобався. Звісно, він свою функцію виконує, але іноді туго перемикається. Але назвати це повноцінним мінусом навушників я не можу. Тепер можна підключити мікрофон. З ним навушники виглядають приблизно ось так. Ну а тепер давайте підключати навушники. Вставляємо міні-джек у перехідник, один дріт піде у гніздо для мікрофону рожевого кольору, а інший для навушників у гніздо зеленого кольору. До речі, в деяких ПК немає окремого розділення на мікрофон та навушники. В такому випадку можна просто підключати навушники, не використовуючи перехідник. Також підключаємо USB кабель для підсвітки і все, навушники повністю готові для використання. Спочатку я думав, що треба буде скачати якусь окрему програму для налаштування або спеціальні драйвери, але ні, з цими навушниками все виявилось набагато простіше. Просто підключив, і все тепер працює.
Ось так навушники виглядають на голові. Підсвітка хоч і не регулюється, але виглядає класно. Якщо ви не хочете мати підсвітку, якщо такі люди взагалі існують, то просто не підключайте USB кабель. Вони дуже добре тримаються на голові, при цьому не давлять. Ще хочеться відмітити хорошу шумоізоляцію. Відчуття, ніби я сиджу у вакуумних навушниках. Звук ззовні дійсно дуже гарно ізолюється. Я хоч і не звик до звичайного мікрофону в навушниках, але він мені зовсім не заважав. При необхідності, до речі, його можна легко відігнути, аби він не заважав, наприклад, попити воду. Або взагалі від'єднати, якщо він вам не потрібен. Я так довго записував цей огляд, що вже встиг облисіти. Але зараз мова піде не про це, а про мікрофон. Весь огляд був записаний на мікрофоні за 7000, тому думаю, порівняння будуть не дуже доречними. Але звучить мікрофон приблизно ось так. Так, це дуже тихо. Тому я зараз трошки збільшив гучність запису, так, щоб ви мене змогли почути. Ну і приблизно ось так зараз звучить мікрофон. Ну, можна ще накласти подавлення шумів. В цілому це все, що я зробив зараз з мікрофоном. І ось так от зараз приблизно він звучить. Якщо чесно, це трошки розчарування. Ну, як сказати трошки. Мікрофон взагалі не чутно. Але заради справедливості скажу одну річ. В Дискорді чомусь мікрофон чутно набагато краще, ніж на записі в OBS. Я перевірив якість мікрофону з двома людьми. І ось відгук одного з них. Алло.
Да, здрасте.
Мене чутно?
Дуже погано. Треба тебе викручувати, я думаю. Зараз я тебе на 200 поставлю. Скажи зараз щось ще.
От я розмовляю, раз, два, три, як мене чутно?
Ну, плюс-мінус нормально, да. Думаю, окей. Ну, все ще хотілося б гучніше зробити, можливо, але чути нормально.
А якість звука як тобі? По шкалі до 10.
Ну, балів 6, мабуть, чи 7.
То він.
Просто відчувається на верхах чи не на верхах. Коротше, якийсь чуть-чуть бекграунд, якийсь noise є, шум невеличкий, зовсім еле замітний, але він помітний іноді.
Угу. А голос, ну, взагалі голос, тобто нормально чутно, але єдине, що шум і тихо дуже, да?
Чітко. Да, все чітко, просто от є мікродефекти, які насправді можна буде ігнорувати, мабуть.
І що найцікавіше, я вирішив перевірити звук мікрофону ще й у грі, бо, можливо, це була проблема з моїм OBS. Ось чим це закінчилось. Вітаю тебе, Ілля.
Алло?
Мене чутно?
Алло? Алло?
Алло, мене чутно? Кринж. Так, мікрофон був обраний правильно. І ні, Ілля мене до кінця гри так і не почув. Я так розумію, звук просто був занадто тихим для того, щоб КС взагалі уловило його. І тому воно просто його відфільтровувало як якийсь шум. Раз, два, три, а мене чутно, Ілля, мене чутно в грі? Алло.
<laughs> Що кринжа.
А, ти коли, коротше, смієшся, типу, видохи, вдохи, вони, типу, трошечки гучні. Ну як?
І тут вже патова ситуація. Або я відсовую і так тихий мікрофон ще далі, щоб звук не рвався від потоків повітря, або залишаю вже як є. <laughs> Ясно. Чого репорти дуже пише. Якщо ж говорити про звук самих навушників, то якихось проблем я взагалі не виявив. Звук хороший, з балансом проблем немає. Ті кроки в грі я чув добре, розпізнавав напрям звуку. Єдине, що варто зазначити, звук з дуже виразними басами. Дійсно відчувається, що низьких частот помітно більше, але це вже більш суб'єктивний аспект, тому що комусь подобається більш басовий звук, комусь подобаються високі частоти, а комусь взагалі все одно. На фоні шуму ніякого немає, абсолютно мертва тиша. Ще раз підкреслю, що і звукоізоляція в навушниках ну дуже хороша, тому повне погруження у гру, я думаю, забезпечене. Голова та вуха не пітніли, спекотно в них також не було, хоч вони і дуже щільно прилягають до вух. Вага навушників 370 грамів, вони не дуже тяжкі, не дуже легкі, голова абсолютно не втомлювалась. Кабель доволі довгий, тому можна нормально так відійти від комп'ютера, не знімаючи навушники. Ну а поки на фоні нас знищують в режимі Wingman, можна перейти до підсумків. Оцінювати ці навушники я буду за кількома категоріями. Звук навушників. Поставлю я оцінку 7,5 з 10. Хороший чіткий звук, але я люблю більш збалансований звук. Велика кількість низьких частот може стати неприємним мінусом цих навушників. Звук мікрофону, ну, тут 3 з 10. Не знаю, чи було так задумано у FIFINE, але таке відчуття, що мікрофон доведеться докупляти інший. Зручність 7 із 10. Зняв бали за те, що якщо трохи не так налаштувати розмір навушників, то вони досить швидко почнуть давити. Але якщо зробити все як треба, то сидять вони ідеально. Якість 8 з 10. Матеріали, відчуття від навушників, міцність на висоті. Єдиний мінус – це пульт, який зроблений з пластику. Дизайн 9 із 10. Ну виглядають навушники правда гарно. Дуже задоволений зовнішнім виглядом. І остання категорія – це ціна. Але не просто ціна, а ціна відносно самого продукту. Ну і тут оцінка, ну, піде. Ну от реально піде. Думаю, 2000 для таких навушників нормальна ціна. Можливо, мені просто потрапився якийсь бракований мікрофон, тому що по відгукам в інтернеті наче все мало працювати. Тому якби мікрофон працював добре, то ціну в 2000 я вважав би дуже хорошою. Для тих, хто хоче познайомитись з гарнітурою поближче або навіть придбати її, я залишаю посилання в описі під відео. Всім дякую за підтримку мого каналу та бажаю гарного дня.